Що ближче до закінчення чемпіонату, то результативнішим стає український футбол. Приміром, у попередньому 23-му турі Прем'єр-ліги було забито 32 м'ячі, тобто 4,6 за гру, тоді як середня результативність чемпіонату – 2,6 голи за гру. А у 11-му турі взагалі було забито всього 9 м'ячів за 7 матчів. Чи афішував хтось преміальні у разі результативних видовищних перемог? Ні. Зате ми почули про інші дивні речі.
У меня было такое ощущение, что футболисты ставили на тотализатор, только забивали и тут же пропускали в ответ.
Якщо про чудернацькі пропущені голи та непередбачувані результати матчів заговорили тренери, а не лише журналісти, це сигнал. Понеділок, Металіст Волинь 3-3. Пара захисників Шабанов-Жунич, які нещодавно зупинили грізну атаку Шахтаря, минулого туру пропустили тричі від Металіста. І не просто пропустили, а зіграли геть невпевнено. Другий гол харків'ян. Шабанов йде страхувати польового, який навіть не зближується з опонентом у власному штрафному майданчику. У підсумку самотній Прийомов легко забиває головою. А тепер третій гол, який забиває Волинь. Зверніть увагу на боротьбу Бікфалві та Рижука. Захисник якось не надто активно заважає румунському бомбардиру. Чи не так?
Не дорабатывали в эпизодах. Видите, Гуменюк два раза дал подать, Мемешев не побежал, вперед побежал, назад за Селиным не побежал.
Віталій Володимирович часто критикує своїх футболістів, але роздивімося третій гол Металіста. Згаданий Кварцяним Гуменюк не перериває пас Каяду на Селіна. А що це за коливання вперед-назад від Шабанова? Придивіться ще раз. Чи так має грати центральний захисник у доданий до другого тайму час, коли твоя команда перемагає на виїзді? 5 із 6 м'ячів були забиті у останні 20 хвилин гри, а Ігор Рахаєв згадав про тоталізатор, про ставки на матч. Коротка довідка. Букмекерські контори дають багато варіантів, на що можна поставити у кожному конкретному матчі, навіть у режимі реального часу. У тому числі на кількість забитих м'ячів, у тому числі конкретно на 6 і більше забитих м'ячів. Професійною термінологією це називається тотал більше 5,5. Приміром, на 70-й хвилині якогось матчу рахунок 0-1. Якщо у такому разі ви вирішуєте ризикнути і поставити на те, що команди заб'ють іще 2 або 3 м'ячі, за відповідного результату ви отримаєте хороший коефіцієнт. Приміром, зі 100 гривень можна виграти суму з 3 нулями. Чи ризикнули б ви на 70-й хвилині за рахунку 0-1 поставити на те, що команди заб'ють іще мінімум тричі? А у матчі «Металіст-Волинь» забили аж 5. На 90-й хвилині рахунок став 3-3, а після матчу Рахаєв заговорив про тоталізатор.
У меня было такое ощущение, что футболисты ставили на тотализатор.
Металург Донецьк «Динамо» – ще одна гра минулого туру, у якій теж були забиті 6 м'ячів. Тут не говорили про тоталізатор, лише про грубі помилки у захисті.
Четыре гола из шести мы, можно сказать, что привезли себе. И плюс еще Киев нас, наверное, еще простил. К сожалению, сегодня футболисты очень много играли назад при отборе мяча, отобрали, играли назад.
И при всем при этом еще и к тому же и детские ошибки.
Перший гол у матчі, наче подарунок на день народження Кравцю від Прийми. Але ж таке трапляється у футболі. Не встояв на ногах, упав, просто помилився. Наступний гол. Зауважте розташування центральних захисників донеччан. Ніби забули, що програють, і дозволили собі таку розслабленість. Паньків і Овсепян не порозумілися. Теж буває. І байдуже, що це непорозуміння зрештою втілилося у пропущений гол. Саме так і виглядають дитячі помилки. А чи потрібно за рахунку 0-6 заробляти подібний пенальті, коли тебе ззаду страхує партнер? Питання без відповіді до Соболя. Але рахунок матчу «Металург-Динамо» не рекордний у щедрому на голи 23-му турі. Говерла з «Шахтарем» зіграли найрезультативніший матч чемпіонату – 3-7, 10 голів. У 7 із 9 весняних ігор Говерли у ворота ужгородців били пенальті. Гра з «Шахтарем» не виняток.
Я не здивуюсь, я не здивуюсь. Я можу сказати, я не утверждаю, що арбітри можуть ставити на пенальті в матчах проти нас.
Але чи може викликати сумніви у правомірності пенальті у грі з «Шахтарем»? Чи слушно звинувачувати арбітрів, якщо гравці твоєї команди таким чином грають біля власних воріт? Нагадаю, на той момент рахунок 3-6, тож навряд чи можна назвати фол Каверіна виправданим. Однак це черговий 11-метровий у ворота Говерли. За 18 стартових хвилин гри з Говерлою «Шахтар» забезпечив собі комфортну перевагу у 3 голи. За цей час гірники 5 разів вдарили у площину воріт і тричі забили. Зразкова реалізація, погодьтеся. Після гри В'ячеслав Грозний, за прикладом Рахаєва, теж згадав про тоталізатор.
Мені не подобається, що футбол України є в тоталізаторі. Мені не подобається. Хтось от зараз мені на прес-конференції сказав, та 100 років тоталізатор є. Да не було ніколи то в тоталізаторі футболу України. Коли він став, вже ми всі тренери починаємо вже думати, чи хтось грає з наших, чи не грає, а чому він так грає, чому він не допрацював, може, він не помиляється, може, він нічого не робить.
Мабуть, Акакпо і компанія просто помилилися, а не нічого не робили. Гладкий, оточений трьома гравцями Говерли, забиває вже у першій атаці свого клубу. А пригадуєте, як не порозумілися Паньків і Овсепян? Ідентична ситуація. Цього разу у головних ролях Коваль та Ягодінськіс. Якщо ці хлопці так гратимуть у оренді, до основи «Динамо» їм не потрапити. Для уболівальників три швидкі пропущені м'ячі – трагедія, для тих, хто ризикнув і поставив на три голи у першому таймі – грошовий успіх. А для когось – просто радість від результативного футболу. Найчастіше надрезультативні матчі із дивними помилками у захисті бачимо з боку команд, які не мають турнірної мотивації, а також команд, які потрапили у фінансову скруту. Не виключено, що до кінця чемпіонату ми станемо свідками ще кількох гольових феєрій. Феєрій, де кількість голів буде більше за 5,5.
Знаєте, от ми ні на що не натякаємо. Тобто просто дуже дивно і хотілося б отримати якісь ну, відповіді на якісь певні запитання. Можливо, фахівці нам розберуть і пояснять абсолютно справедливо в тому, що все нормально, все має так відбуватися, і це чемпіонат рухається, і він цікавий, наповнений інтригою, і оці хокейні рахунки, вони для нас абсолютно нормальне явище зараз. Можливо.